Сьогодні у нас ось такий серйозний об'єкт. І замовник просив прийти оглянути, максимально домахатись до всього, що можна. Обійти все, залізти скрізь, подивитись, що на даний момент критично є, що треба змінити і що поправити. Таке споруда цікава. Що у нас тут виконано? Як це тут попід хату бачу. Попід хату тече, погано. Треба обводити. Викопали. Зворотні засипочки, геп. Колеги щось роблять там. Бачу, якась є труба. Схожа на ливневу трубу. Захист бетону плантером пупирчатою мембраною схожий на гідроізоляцію. Звісно, не гідроізоляція, але хоч щось. Але там треба було екструдер закладати, тому що тут скрізь де ґрунти, треба закладати екструдер. Дах буде з кераміки. Це, походу, німецька кераміка якась, мені так здається. Ось такий дуже цікавий будинок. Це дуже гарно виконані сходи у колегів. Молодці. Армувати вміють. Що, ну сходи чіткі. Здається, я пізнаю, хто це робив. Сходи чіткі, бачу, вивірені всі висоти. А ну подивимося верхню сходинку, як вони зручні. Огонь, огонь. сто п'ятдесят міліметрів підйомчик, двадцять сім на ножку. Тут огонь. Зараз я відмічу цих хлопців, якщо це вони. То в Чернівцях вони по області, по всій Україні, здається, роблять такі сходи. Огонь. Ну вони ще й не таке чудять. Але Павло Васильович теж шарить в сходах. І не гірше навіть, але нічого. Тому я кажу, що чіткі сходи. Бачите, завібровані бетон. Все витримає. Тут же армування непросте в таких сходах. Чіткі, чіткі пацанчики, чіткі вообще, огонь. А ну там, це, мабуть, вже не, не їхня робота. Або це тут чітенько. Раз, раз, бачите, розворотик такий, огонь. Армування тут складне. Хлопці вміють армувати. Колеги. Каже, підсилити кроквяну систему. Ну що сказати, сто на двісті на крокву. Ластівчиний хвіст запил. Конькові навантаження прийняли. Огонь.
Тут що? Тут якась конструкція цікава. Конструктивні саморізи, уголочки. Ну, тут в таких моментах, от, якщо у нас є вже такий, таке навантаження, то, звичайно, от цей, цей момент отак от би підрізати і сюди нашити такий черепний брусочок, щоб воно ніби вперлось в такий паз. А цей брусочок ось так прикручується, таку брус накручувати. Отак би я цей момент виконав тут. Тому що це дуже важка буде покрівля. Там є гідроізоляційні прокладки, огонь. Значить, там ще й балочка якась лежить. Тут здвоєно щось. А це п'ятдесят на двісті здвоїли. Огонь. Тут, утеп, тут стіну треба було доводити. Ось тут. О, да, тут не треба було стіни домуровувати. В цей момент треба демонтувати оце полоску, тому що тут має бути утеплювач, а не кам'яна стіна виходити до мембрани. Тобто ззовні ми маємо бачити тут утеплювач зовнішнього фасаду, а тут утеплювач мансарди, вати ми маємо бачити тут. Такі крокви бешені, скажені, такий каркас. Ну, між металевими деталями і дерев'яними, якщо це вже виходить в холодну зону, зустрічається, то тим більше треба прокладочку, щоб була, бо відбуватись можуть вигнивання, можливо, такі, як тут. Також оці конструкції от до стіни, їх треба через щось, знову ж таки, двадцять міліметрів екструдера, я так вважаю. Тому що воно все має, по-перше, рух, по-друге, терморозрив. Ця посадка мені трошки незрозуміло, трошки-трошки. Треба подивитись з цією посадкою. Тераси. Оце от калюжа і розвалить цю терасу. Вона її розвалить. Воно ще й про, провисло, вон стіни валить. І любима моя тема. Звіз даху. Колеги тут наклали файно, красиво, продукт, чітко. Лиш нема першого крапельника. Може, вони ще і поставлять крапельник, але дах вони зробили. Звісно, з цим колеги супер, що казати. Такий дах снігозатримувачі.
Отут от трошки не зрозумів систему, але нічого. Опа, тут що? Ну тут тече, от воно вже трошки лупить його. Ну, тут щось не то для такого класу. А, тут лобова може ще бути точно. Але це треба чимось зашивати красивим. Здвоєна кроква. Що? Шпакльовка розійшлася трошки. Що зробиш? І знову ж таки, оці стики. Тут от дерево, ззовні що? Зовні стіна. Виходить, що стіна буде холодна, а дерево тут тепле. Тут крокву не можна було близько ставити. Тут знову ж таки вузол не дуже. Хата огонь. Що казати? Ці вуголки, от спостерігати їх, ну, якось воно от мені особисто, от ті кутники, от, ще там кілька саморізів. Ну, якось воно, ну, не камільфовано якось ці кутники спостерігати. Мав би бути сухий строганий калібрований ліс або клейона балка з двох частин. Знову ж таки, кутники ці спостерігати. Щось воно мені не до душі. Фронтон. Знову ж таки, фронтон домурований доверху аж до тих. От фронтон цей, він не може так аж домуровуватись. Бо він буде зверху промерзати. Там от підмуровували, замащували. Буде промерзати зверху. Це трошки хріново. Отакий момент. Треба формувати дренаж по-любому під цією хатою отут. Вон уже суво відбувається. Там гора, і з гори валить водичка. От тут мокріє. Мокріє щось, щось зводить воду туди. Мокріє, але щось воно десь таке мокре чомусь. Тут знову ж таки мокре щось. Вон зводить воду плита. Це дуже погано. Ця плита, басейн глибокий.
Це якась відкрита така буде траса, от як спускає водичку з плити, все руйнується. Тут вже забухтіло. І по блоці, по блоці водичка просочується аж вниз. А оцей басейн, незрозуміло, чим закінчиться ця історія з цим басейном. Задумка дуже крута. Тут що? Оця вода зводиться. Це все треба гідроізолювати отут. Тут є екструдер. Тут є пінопластик є, це хорошо. Це хорошо. Ну, судячи з усього, будівельнички тут, пацанчики старались, це точно. Тут або сирий проєкт, або недопроєкт, або проєктант, чи вперше він це проєктував, чи що. Складно сказати. Бо насправді таке, що запроєктувати, що збудувати, треба постаратись. Котельня. Всі канали забиті. Чому два? Незрозуміло. Чистілка знизу. Дошки в гаражі помруть. Знизу. Я мастив. І тут вода прям, прям тут десь і витікає. Звідси вода десь і витікає. Може, це на плиті озеро стоїть. Ну, такий непростий, складний насправді об'єкт з непростими рішеннями взагалі інженерними. Як його довести до розуму без постійного контролю, без доробок, складно мені сказати. Тут треба цим займатися, тут сидіти, вивчати нюанси і так далі. Але дуже гарний і красивий він. Оці металеві стойки тут під плиту.
Якось це не дуже інженерно було. З таким розмахом металеві стойки, навіть якщо вони забетоновані. До другого поверху це ще куди не йшло. От для бетонної плити трошки-трошки хотілося б бетону, залізобетону. Я просто не знаю нічого про цей об'єкт. Мене не вводили в курс справи. Недопроєктування, не повністю випроєктовані вузли, прилягання, висоти, нюанси. Є мільйон тисяч нюансів, які, мені здається, що не були описані проєктом, якщо він взагалі був робочий проєкт. А якщо і був, то, можливо, він був неповний. Наприклад, та ж тераса виходить в холодну зону з теплої, то цей балкон на такий рівень будівлі, його треба утеплити зверху, знизу. Навіть якщо знизу перебувати під цим балконом, так, то літом ця плита буде так нагріватися, що вечором буде дуже неприємно під нею сидіти. Треба ці рівні балкона і плити в будинку на різному викладати рівні, щоб плита була нижче, щоб можна було зробити утеплення, розуклонку, керамограніт, чи там що буде, чи доска. Якщо терасна доска, то ще більшу висоту. Ці зони примикання мауерлатів, кріплення крокв до мауерлатів на видній частині. Довести такий будинок до тепловитрат мінімальних насправді буде складно. Ніби він новий, ніби щось там робили, але вода з тим не потрапляє в хату. Будемо надіятись на те, що будівельники просто ще не закінчили свою роботу. Схоже на то. Ці металеві рами огромні, вони цікаво, як там будуть монтувати віконні конструкції. Йшло п'ять хвилин після того, як я звідти від'їхав, ще все в голову не прийшло. Цікаво, що мені скаже замовник, що він розкаже про цей об'єкт. Він спеціально нічого мені не казав. Їдь, Павло, дивись, максимально домахуйся. Є деякі моменти, які я теж можу сказати, але поки що краще не озвучувати, тому що мої слова розберуть на нюанси, на букви, на слогани, звуки, на октави. Тому це не все так просто. Ще подумаю, лайки ставимо, тому.